Ми подивилися на місцевий сервіс, стикнулися з багатьма проблемами, там, коли у нас були питання по авто, і ми не могли їх ніде вирішити на іспанських сервісах.
Це те, що в першу чергу звернув увагу, тому що, щоб машину залишити на сервіс, треба чекати декілька тижнів.
Щито.
Е, якість обслуговування.
Це швидкість і сервіс, і якість. Те, що ми хотіли дати нашим клієнтам.
Скажи, будь ласка, чому людям, котрі побачили цей контент і вони живуть у Валенсії, вони повинні приїхати в ТРИ С обслуговуватись?
Тому що ми можемо все зробити. Ми вирішуємо будь-які проблеми клієнтів. Робимо і автоелектрику, тому що у нас працює три спеціалісти саме автоелектрики. Машини приїжджають, кажуть, там були на трьох сервісах, ніде, ніде це не змогли якби вирішити це питання з електрикою, наші роблять ремонти, заміна двигунів, якісна діагностика, тому що від діагностики багато що залежить, і дуже багато у нас є відгуків, коли клієнтам економили кошти на тому, що правильно робили діагностику.
Стоїть Мерседес, да, С-класа. Йому сказали замінити компресор, тому що він не працює. Да, в ньому просто немає фреону. Банально, немає фреону.
Забрав і ви поїхали. Звертайтесь до професіоналів.